Перший день весни на дачі. Хочу вам показати свої вічно зелені декоративні растіння. Ось на ці клумбочки у мене гвоздика і кипарисовик. Але всі вилазять маленькі нарцисики. У мене стіна з плюща і жимолості, бересклет, тіс такий маленький, ну вже росте. Різні види лаванди, овсяниця.
Моя ялиночка. Сантоліна. Десь у мене армянська Вероніка должна вирости. Десь у мене тут ялівці і смарагди. Лаванди. Різні лаванди. Ой, красавчик, самшит, казацький можжевельник, юка і сосенка. Так, тут на угловой клумбі у мене прекрасно валяються кактуси. Молоділо, що там всякі цвіти, не знаю, їх не бачу. І один кактус даже стоїть. Так, ця клумба. Дуже багато буде сюрпризів, бо я 3 роки не бачила, що тут весною росте. Але на даному етапі мені зараз подобається. Тут гвоздика, ёлки, живчики. Гляньте, красиво. Це така велика гвоздика. Хто би тут жити от і ходити з кофе пить днем я би ходила. Якщо б тут жила, нема до мене тут жити. Яка мене хіба. Прекрасная осколка в снегу. Така есть маленькая туечка Тедди Берри, Бедди Терри, Тедди, елочка, туйка, ой, блядь, туйка Тедди. Цю шаровидну я з села привезла, вона, бідненька, еле тут прижилась. Прикольно, на плетущиеся розочки вже <laughs> є перші листочки. Ще маленька така в мене шаровидна, гарненька. Бересклітик росте. І як же ж не без голубої ялиночки в саду. Ви тільки гляньте, як виросли мої камиші. Сосна моя підростає, кстати, ягодник. Я садила якісь там нові ягоди. Вже не пам'ятаю що, але якісь круті. От, потім вам покажу свій ягодник пізніше. Весною, мабуть. З городом моїм якась печалька. Почти все замерзло вже від морозів. Ну, нічого, є цей його, коротше, шпинат і ще є трохи моя ця редька. Хрен їх витащиш, надо жучку звати. Туечки мої так підросли і все, короче, росте, все зашибись. Ті на забор садила, все майже <laughs> добре.
Я далі трошки вирішила попрацювати, обрізала свої камиші. Тепер в мене ще буде акцент на цієї клумбочки.
Так, ребятки, останній день березня. От. П'ю каву. Нічого, що вечір буду. У мене ще робота є до ночі. Коротше, дивіться. Оцей березень мене дуже порадував нарцисами. Глянь, такі гарні нарциси. Ця клумба теж красива. Почали підійматись мої кактуси. До речі, туйку я обчикрижила, хочу зробити шаровидну. Ще я обчикрижила цю тую. От. Хочу <laughs> шаровидну тую і лаванду шариками, і тут це як його там самшит. І, коротше, можжевельник теж все буде така куточок шариковий. От. Ще тут ця клумба у мене на горці <clears throat> теж нарциси розцвіли. Може, круто. Також моя розсадочка закаляється. Моя ляночка.